А ви колись чули таку фразу «ми те, що ми їмо»? Так от, деякі люди сприймають її надто буквально.
McDonald's restaurants have opened up in Moscow.
McDonald's restaurants around the world are experiencing.
McDonald's has slammed suggestion.
McDonald's.
McDonald's.
дві тисячі четвертий рік. В світ виходить фільм «Подвійна порція». Задача в картини банальна для нас з вами зараз, але не банальна для людей з дві тисячі четвертого. Показати, що трапиться з людиною, якщо тридцять днів підряд їсти тільки фастфуд, в цьому випадку Макдональдс. Спойлер, результати плачевні. Так чому Макдональдс це погано, а домашні вареники ні? Чому ми фактично їмо одне й те саме, але досі думаємо, що це різні речі? Чому твоя бабуся досі впевнена, що Макдональдс від диявола? Хто змусив її повірити в це і головне навіщо? Хто зробив Макдональдс синонімом слова «смачно»? І чому історія Макдональдс це не тільки про смачну і швидку їжу, це про справу всього життя, про якість, про зраду та хитрість. І про те, як заснувати мільярдну компанію своїми силами і вірою, але чужим прізвищем. Це історія одного з найкращих бізнесменів всіх часів. Це історія бренду Макдональдс. Це історія Рея Крока.
McDonald's have brought a taste of
The one hundred million dollar class action.
McDonald's forbids managers.
McDonald's being affected at this time.
The American brand left the country.
тисяча дев'ятсот сороковий рік і два брати Річард і Моріс відкривають невеличкий придорожний кіоск в місті Сан-Бернардіно, штат Каліфорнія. Нічого незвичного, хот-дог – головна страва в меню. Немає жодного натяку на сучасний асортимент з Біг Маку, фрі і коли. І Річард і Моріс Макдональди ще навіть не мріють, що їх прізвищем буде названа найбільша мережа фастфуду в світі. І Річард і Моріс навіть не підозрюють, що це буде зроблено не завдяки їм. Хот-доги непогано продаються, з'являються нові страви в асортименті, такі як сендвічі, гамбургери і картопля фрі. Через декілька років вони зможуть вийти на дохід в сорок тисяч доларів на рік. І саме в цей час вони розуміють – треба щось змінювати. Перше, що вони відмічають, це те, що гамбургери стали продаватися більше, ніж головна страва – хот-дог. І друге, що інколи не вистачає часу, аби швидко обслужити всіх відвідувачів. тисяча дев'ятсот сорок восьмий. Вони перебудовують свій ресторанчик, створюють нову унікальну систему, оптимізують всі процеси на кухні, щоб їжа готувалась максимально швидко. Кожний на кухні знає своє місце, кожний на кухні знає точний час приготування. Їжа готується не після замовлення, вона готується ще до цього і має бути продана одразу. Прибирають всіх офіціантів. Тепер тільки замовлення на стійці. Столове приміщення – це також не про нас. Беріть своє замовлення і їжте де вам завгодно. Фактично, вони роблять конвеєр, але при цьому зберігають свіжість і смак страви. Брати Макдональдс фактично стають новим Фордом в світі їжі. І тепер головні страви в меню – це гамбургери, картопля фрі і молочні коктейлі.
І от як ви думаєте, американці, які звикли до подібних ресторанчиків, де спочатку до них підійде офіціант, щоб взяти замовлення, потім сам його принесе, та й просто зручне класне місце, де можна посидіти, замовивши чашку кави, оцінили американці такий задум? Явно ні. Але що вони точно оцінили, так це швидкість, з якою готувалися страви. Це перекрило всі недоліки, відкрило новий формат їжі і принесло їм ще більше клієнтів. А більше клієнтів – більше грошей. Річард та Моріс поставили собі планку – заробити мільйон доларів до п'ятдесятирічного віку. І зважаючи на те, що в цей момент одному було сорок шість, а другому тільки тридцять дев'ять, це не здавалося фантастикою. Це було логічне завершення тяжкої праці. Вони починають продавати франшизу на свою систему, знаходять Білла Тенсі, він стає офіційним франчайзинговим агентом і має відкрити декілька ресторанів. Назва Макдональдс і відомі золоті арки залишаються ексклюзивно тільки у братів. Але згодом вони дозволять використовувати і те, і інше всім тим, хто буде користуватися їх франшизою. Спойлер, Білл Тенсі буде не надто продуктивним і відкриє небагато закладів, а точніше нуль. І для Макдональдів зараз все здається просто супер, якби на початку відео я не сказав: це історія Рея Крока. Хто це такий і яке він відношення має до братів Макдональд, це те, що ми зараз і дізнаємось. Зараз ви бачите кадри з фільму «Засновник». Фільм, який повністю присвячений бренду Макдональдс. Чудовий фільм, раджу всім до перегляду. Він розповідає всі ті події, але з художньої і такої більш емоційної сторони. Все дуже близько до правди, буде час, е, обов'язково подивіться, не пожалкуєте. Але головний герой в цьому фільмі не Моріс і не Річард, а саме Рей Крок. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік, і Рей Крок не самий видатний бізнесмен у Америці, але і не самий гірший. Він веде невеликий бізнес із продажу паперових стаканчиків і міксерів. І не дивуйтесь, в ті часи цим можна було заробляти на життя. Більше того, саме міксери і змінять його життя. В той самий рік він отримає величезне замовлення аж на цілих вісім міксерів. Так, вісім міксерів – це величезне замовлення. І чи то він сам зацікавлений в тому, хто робить таке велике замовлення, чи в нього просто не вистачає грошей, щоб найняти людину, але він сам бере міксери і їде в Сан-Бернардіно до замовника. Хто був замовником, я думаю, сенсу казати немає. Рей дивиться на бізнес братів і розуміє, це золота жила. Будемо відвертими, мало хто бачив Макдональдс золоту жилу в ті часи, але Крок – це той єдиний виняток, який зміг це зробити. І трохи пізніше він скаже одне із своїх найвідоміших висловлювань. Дві найважливіші вимоги для великого успіху. По-перше, бути в потрібному місці в потрібний час, а по-друге, щось робити для цього. Він зустрівся з братами Макдональд, гідно оцінив їх систему швидкого обслуговування і одразу заявив: «Я хочу вашу франшизу». Тоді ані Річард, ані Моріс не розуміли, що, можливо, зараз вони роблять найбільшу помилку в своєму житті. Рей Крок стає новим франчайзинговим агентом і відкриває свій перший ресторан в Дес Плейн. В майбутньому цей ресторан стане для Крока найціннішим з усіх, що він відкриє. Рей Крок залишиться керуючим відділення в Дес Плейн до кінця життя і буде проявляти найбільшу увагу до нього.
Але успіх ресторану в Дес Плейн був визначений ще до відкриття. Рей особисто стежить за всіма нормами системи, швидкість, смак і якість на першому місці. Ніяких змін до принципу оригінального Макдональдс Крок не робить. Його все влаштовує, навіть більше. Йому це подобається. Моріс і Річард також в повному захваті, їх також все влаштовує. Підхід Крока в тому числі. Він тримає всі норми, придумані ними, але це поки що. Подивимось на ситуацію трохи ширше. Якщо ви думаєте, що це вже хеппі-енд, то це далеко не так. Тоді Макдональдс – це ще ніяка не імперія. В п'ятдесят п'ятому існує тільки два місця з такою назвою. Перший відкритий братами Макдональдами в Сан-Бернардіно і другий по франшизі Реєм Кроком в Дес Плейн. Йому п'ятдесят, він не має великих статків, все життя провів в пошуках тієї самої роботи, яка дасть йому можливість не тільки гідно заробляти, а ще й отримувати задоволення від того, що він робить. І він її знайшов, він хоче більше. Відкривається другий, третій, четвертий ресторан. Крок не зупиняється, він вигадує нові позиції в меню, хоче зробити страви ще дешевшими, хоче покращити процес ще більше. Але контракт по франшизі не дозволяє йому зробити це. Він повинен кожну свою ідею обговорювати з братами. І ті навіть неохотно слухають. Змінити процес? Ні. Додати нові страви? Ні. Використовувати дешевші складники? Ні, ні, ні. Вони стверджують, більше закладів, більше проблем. Неможливо контролювати їх всі. Крок з ними не погоджується і розуміє, що головна проблема Макдональдс – це брати Макдональд. І запам'ятайте цей момент. Рей Крок хоче щось змінити в системі, йому забороняють, тому що в майбутньому він сам нікому не дозволить робити це. І тут важливо зрозуміти, Макдональдс – це не тільки гамбургер, фрі і кола. Макдональдс – це серйозний бізнес, бізнес на землі. І Гаррі Соннеборн відіграв тут одну з головних ролей. І що ж такого зробив Гаррі Соннеборн? Ну давайте подивимося, як це показано в фільмі «Засновник».
You don't seem to realize what business you're in.
Ви не усвідомлюєте, чим займаєтесь.
You're not in the burger business.
Головне тут не бургери, а нерухоме майно.
You're in the real estate business. You don't build an empire off a one point four percent cut of a fifteen cent hamburger.
Ви не створите імперію за один і чотири відсотка від гамбургера, що коштує п'ятнадцять центів.
You build it by owning the land upon which that burger is cooked.
Потрібне право власності на землю, на якій цей бургер смажиться.
Гаррі був безпринциповим бізнесменом. Можливо, якби не він, не було б всієї цієї історії, і я б не записав це відео. Він пояснив Кроку, що потрібно вижати максимум. Скупити всю землю під усіма Макдональдс, і майбутні франчайзі будуть платити йому не тільки процент від прибутку, а ще й щомісячну орендну плату. Забігаючи наперед, скажу, в наш час це також працює і приносить більше грошей, ніж фірмовий соус Big Mac і все інше меню. Так що фактично Макдональдс – це бізнес на нерухомості. Рей робить це один за другим. У нього вже не один, не два і навіть не три заклади. Він відкриває їх по всій Америці. Зараз Макдональдс є в шістнадцяти штатах, і земля на них належить йому. Фактично, він давно залишив братів Макдональд в історії. Він рухається вперед і розуміє, що єдине, що його тормозить, Це обов'язки перед формальним засновником, і він ставить їм шах. І справа тільки в тому, що зараз він уже міг це зробити, а Моріс і Річард зі своїм єдиним ресторанчиком нічого не могли з тим зробити, окрім як назначити ціну в два і сім мільйонів доларів. Тобто мрія про мільйон збувається і фактично робити то більше нічого й не треба. два і сім мільйонів доларів. Супер! І ви зараз не думайте, що два і сім мільйонів доларів це якось маловато за такий грандіозний бізнес. Ні. Бо, по-перше, з рахунком інфляції ми можемо спокійно множити це число на десять. І по-друге, тоді про ніякий грандіозний бізнес ще мови навіть не йде. Тим паче, більше ніж два і сім мільйонів доларів братів інтересує наступний пункт. Вони вимагають один відсоток від всього майбутнього прибутку. А це зараз гроші, і гроші серйозні. І Крок на це погоджується. Але тільки на руках. В сенсі на руках. Ну, в прямому сенсі, він пропонує їм скріпити цей пункт рукостисканням. Ніяких документів, ніяких підписів, так як він не може зробити це через інвесторів. Як закінчиться ця історія, я думаю, ви самі розумієте. Про цей пункт стверджуватимуть тільки Річард і Моріс. Його покажуть в фільмі «Засновник», але чи було це так насправді, хто зна. Більш за все, так. Крок в своїй автобіографії стверджує, що нічого такого не було. І взагалі, по умовам вони мали передати йому і свій перший ресторан в Сан-Бернардіно, але потім передумали, і якби вони самі порушили умови договору. Він тут ні до чого, ніде такого не написано, отже, такої умови просто не існує. І от такими маніпуляціями брати Макдональдс залишились в історії, а Рей Крок пішов вперед. В нього ще багато роботи, вихід на світовий ринок, створення тисяч нових ресторанів, зліт і падіння, знову зліт і так по колу. А ви напишіть в коментарях, кого ви вважаєте засновником. Братів Річарда і Моріса, які створили концепцію, але змогли довести до розуму тільки один ресторанчик, чи Рея Крока, який взяв цю концепцію, поширив її на весь світ і зробив Макдональдс тим, який ми знаємо сьогодні. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки, а ще ж, ну мені ж потрібно забайтити вас на коментарі. І от історію можна було б закінчити. Я вважаю, що як би Рей Крок не вчинив з братами, але саме він є засновником того Макдональдса, в якому ми з вами сьогодні їмо. Але знову таки, на початку відео я обіцяв розповісти, чому зараз Макдональдс вважається не такою корисною їжею і чому насправді це велика пропаганда. Продовжимо історію. Мак розростається. В дев'яності роки він є вже в п'ятдесяти країнах по всьому світу. Перший Макдональдс в Совєтському Союзі відкриється тридцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. дев'яності роки. Союзу залишалось недовго. Це період, в якому вже люди чули про гамбургер, хтось навіть про Макдональдс, а самі обрані навіть вже встигли покуштувати. По-справжньому їх дивує не тільки швидкість, якість і ціна, їх дивує саме відношення до покупців.
Потрясает здесь вот эта вся чистота, красота. И чувствуется, как, как, как будто ты вот где-то в другом городе.
Только вот жалко, что
Люди хорошие, продавцы, не ругаются, не кричат. Спасибо, пожалуйста. И добрые все, улыбающиеся. Приятно просто ходить, даже не для того, чтобы купить, а ну, просто смотреть приятно.
Раньше мне говорили, что на Западе все какие-то там, как сказать, дикие, все ходят, друг друга убивают. А теперь я вот сейчас, когда сюда пришел, я увидел, что вот можно спокойно прийти вот сюда, посидеть, вот, выпить там стаканчик кока-колы.
Вот раньше, когда я был маленький, я думал, что вот они все такие, вот только и думаю, что ядерные ракеты запускают. На самом деле нет, вот они не такие уж и воинственные. И даже наоборот, вот сделали хорошо, что открыли вот у нас в Советском Союзе вот ресторан.
Буду чесним, відношення до клієнта – це ще одна з головних одиниць в системі МАК. Йому дивуються не тільки тут, в Совєтському Союзі, а фактично в усіх нових країнах, де він з'являється. Рей Крок зуміє вистроїти не тільки швидку систему приготування, Рей Крок зуміє построїти величезну імперію їжі. Макдональдс так само продає свої франшизи, компанія Крока так само скуповує ділянки під ними. Ресторанами володіють сотні різних людей, але в одному ви можете бути впевнені: смак, швидкість і обслуговування не буде відрізнятись ні в одному з них. Неважливо, де ви замовите свій Happy Meal – в Швейцарії, Франції або Японії. Всі ці три пункти будуть виконані ідеально. До речі, про Happy Meal. Діти – одна з найголовних категорій споживачів для Макдональдс на довгі роки. Веселий клоун Рональд Макдональд, іграшки в наборах і різнокольорове оформлення ресторанів. І все це не просто так. Діти ніколи не підуть до ресторану самі, з ними завжди будуть батьки, які, хоч не хоч, але щось та собі та й замовлять. І якщо зараз все йде як не можна краще, то буквально за десять років все абсолютно зміниться. Причин цьому дуже багато, але головні з них – сам фастфуд. Люди починають розуміти, що фастфуд не сама корисна їжа, вона може бути шкідливою. До цього приєднуються екоактивісти, захисники тварин і малий бізнес, для якого мак як кістка в горлі. І якщо фастфуд починає ставати шкідливим в очах людей, то компанія, яка відверто робить ставку на дітей і намагається привчити їх до цієї їжі з дитинства, виглядає відверто чистим злом. І коли з'являється шанс пошатнути імперію, будьте впевнені, що знайдуться ті, хто схоче в цьому допомогти, і не з самих благородних цілей. В нашому випадку це такі собі вчені і документальні фільми. В дві тисячі четвертому виходить найвідоміший документальний фільм на цю тему «Super Size Me» або «Подвійна порція», мета якого показати, що буде з людиною, якщо цілий місяць їсти тільки їжу з Макдональдс. Я думаю, висновки казати не треба. Він набрав зайвих кілограмів, і його результати в деяких медичних показниках значно погіршились. Зло, отрута, гидота, кінець.
Але зараз стоп. Запитайте в будь-якого нормального дієтолога, чи можливо схуднути, якщо цілий місяць їсти тільки мак, і він вам відповість «так». А потім запитайте в нього, чи знизяться мої медичні показники, якщо я цілий місяць буду їсти домашні котлети з хлібом. І він також відповість вам так. Макдональдс не сама корисна їжа, це очевидно, але come on, хоч хтось із вас їв його хоча б протягом тижня, день у день. Якщо таке було, напишіть в коментарях. І на заключення. Ось складова білків, жирів і вуглеводів у стандартного набору з мака. Біг Мак, картопля фрі і кола. тисяча шістдесят вісім калорій. І кола, до речі, не зеро. Якщо брати зеро, тоді взагалі стає вісімсот п'ятдесят вісім. А ось набір домашніх страв. Тарілка борщу зі сметаною, пампушки з часником, шматочок сала і стакан компоту. Так само тисяча шістдесят вісім. В чому різниця? В калоріях її немає. Нуль. Взагалі. Різниця в складниках, в їхній якості, різниця в тому, як довго ви не будете відчувати голод після того, як з'їсте це. І я думаю, ви розумієте, що після другого голод прийде значно пізніше. Так що мак насправді не супер корисний, так, це очевидно, але він не є чимось поганим в традиційному сенсі їжі. Друге діло, якщо ви цілий місяць будете їсти тільки овочі і курячу грудку на пару. Але що в першому, що в другому випадку це, це майже неможливо. Місяць на одному і тому самому. Хоча, більше всього, що ви просто з'їдете з розуму. Тому пам'ятайте головне правило: все в нашому світі отрута і все в ньому ліки. Головне – тільки кількість. Головними проблемами, з якими зіткнувся Макдональдс в ці роки, була необізнаність людей і чорна компанія направлена на них. Зараз в світі приблизно сорок тисяч ресторанів Мак, і дев'яносто п'ять відсотків із них на правах франчайзингу. На них працює більше ніж двісті п'ятдесят тисяч чоловік, а в дві тисячі двадцять третьому році вони зароблять більше ніж вісім мільярдів чистого прибутку. Ще раз, вісім мільярдів, вісім мільярдів чистого прибутку. І Макдональдс досі стоїть. І я впевнений, що перестоїть і нас з вами. І на цьому я завершу. Це була історія Макдональдс, це була історія Рея Крока. А, і це, не забудь лайк, підписку і коментар, і відправ це відео бабусі, хай теж зна. Пока.